Всім привіт, ми з України. Субота, ранок, сонечко світить, знову треба все поливати. На жаль, поливання ще не закінчилося, ще полегшення не настало. <laughs> Тож запрошую на невеличку прогулянку. Ви будете дивитися ролик, а я буду поливати. Щойно я тут була свідком, як мої хламони Байра е, зараз бабайом з'їли богомола. Тобто мінус богомол в моєму зимовому садочку. Дивіться, прирости, бутончики, рослинки, якби в них <laughs> свої біологічні процеси, вони ростуть, вони з приростами, хтось квітне, ось ця квіточка ще трошечки, вже вона розквітне. Подивимось, які будуть квіти. Взагалі у сукулентів квіти такі неприглядні, бо сама краса в них самих. Ось вона така прикольна і така дуже велика стрілка. Ну, тож подивимось, коли вона розквітне. Взагалі, вся краса кактусів і сукулентів саме в їх формі, в них самих, не, не в квітах. <laughs> Ну так, вони там дуже гарні, красиві, але це так більше як додаткове, скажімо. Так, їхні форми класні, ну там трохи пошкоджений полікарбонат, тому неприглядно. Ось камелії понадували свої бутончики, рослинки надувають свої приростики, бутончики, сукуленти, кактуси. Коли в мене буде великий зимовий садочок, для них буде окремий стілаж. Їх буде багато, класних, всіляких різних. Бо вони мені дуже подобаються. А зараз, на жаль, трошки мало місця, бо цитруси – це великі рослини. Це дуже великі класні рослини, і вони трохи їх закривають, вони якби їх переросли. Тож для сукулентів я обов'язково зроблю окремий стілаж, окреме місце, буде ціла купа всіляких різних, щоб цитруси їх просто не закривали. Їх було багато в мене, на підвіконнях всі були, ну, частина була роздарена, частина ще на вулиці буде заїжджати на зимку, в зимовий садочок. Тобто просто плодова моя екзотика, яка йде на першому місці, яка там кохання на все життя, да? <laughs> У мене трошки завелика. І е, їх було більше, але цитруси підросли, і, на жаль, кактусам стало мало сонечка, мало місця. Тож, коли буде новий величезний зимовий сад, буде обов'язково стілаж для сукулентів. Дивіться, як он лунаріо класні, які плоди вже наростив свої. Поки що все зелене, інколи тільки ось там щось таке яскраве у сукулентів або у орхідейок. Це, до речі, артатаглосом якийсь, коротше, нова орхідейка у мене. Вона ще й пахне, вона ще й ароматна. Купила я її недавно і при пересадці, верніше, яка, як я доставала, і з'ясувалося, що вона випала, в неї там погане коріння, тож вона була пересаджена. Зараз поки стоїть в притінку, там десь я ще бачила в неї одна стрілочка лізе.
Ось, тобто я не стала залишати її в тому ґрунті з поганим корінням, я її пересадила. Квітка прикольна і ще й ароматна. Також була в оранжереї, забирала там свою кору замовлену і ще придбала дві такі, чи камбрії, чи мільтонії, ще поки не розбиралась, чим вони там відрізняються. По оцінки вони без квітів, тож буде сюрпризик, як вони розквітнуть. Тобто, якщо орхідеї ще можна там горщики поставити, їм не треба багато сонечка, то сукулентів, сукулентам треба більше сонечка. Для них треба окремо більш великий стілаж. Ось дивіться, артанік, тангор теж з плодами. <laughs> Поки що вони такі зелененькі, виділяються, але ще трошечки вони вже почнуть жовтіти і буде своя створюватись атмосфера і казочка зимового садочку. Поки що все зелене, призелене. Тут у мене калатеї були пересаджені, там ще діток придбала цілу купку. Начебто з усіма все добре. Ну, все добре. Ось папая там відсушує, там в неї є великі бутончики вже. Треба не прозівати, коли буде квіточка, щоб побачити. І оці нижні листочки треба зрізати. Взагалі треба її обробити препаратами від грибкових захворювань. Бо якесь листячко в неї жовте і, можливо, треба дати їй добривка. Тож, екскурсія почалася знизу, <laughs> з нижньої частини зимового саду. Бачите, скільки зелених плодиків багато. Карамбола процвіла, але я нічого не бачу. Наступний рік треба заморочитись нею, подумати, як зробити, щоб на неї хтось наліз, налетів і запилив. Тому що просто через цю неймовірну спеку дуже мало часу, дуже мало часу, щоб приділяти таким моментам, як запилення. Я цього не робила і, звісно, вона нічого і не зав'язала. Ось мандаринчик Івасакі. Ось які грони поназав'язував. А ось отак от, якщо відійти і уважно придивитися, то видно плоди. Ось поливати доводиться кожен день, не було дощів уже дуже давно. Це якась вообще аномалія, щоб настільки довго не було дощів. Так, манго має все скину, нічого не зав'язав. На сіракузану зроблю повітряні відводки, зроблю більше простору для мая. Он там вже листочки, ну, бачите, у когось прирост, хтось може листочки підсипати. Ну, тобто всі такі процеси у них, ось який прирост був молодий, я його прищипнула, і при цьому він скидає деякі такі листочки. Цей листочок вже віддав всі поживні речовини, вже він рослині не потрібен. Тобто так, вони, вони це роблять, і це не страшно. Листопад невеличкий є у рослинок обов'язково, тому що змінюється. Значить, вже треба робити генеральне прибирання. Ось листочки понасипалися.
Ну, це вже затривалий такий час, бачите, ось великі класні плоди. Отам е, листочок сухенький, тут маленька відсушена гілочка. Тобто це все естественно, натурально, природньо. Так рослинки роблять. Листя при цьому у них малахитове, зелене, класне, дивіться, молодий прирост, який глянцевий, блискучий. Зелені класні плоди, тобто рослинці всього хватає, але якусь там рослинку, ой, гілочку, якийсь листочок, вони все це можуть скинути. Моя банда ахламонів, байра зачинена. Ось, а ці всюди тусують за мною. І ось ці дві наглі мохнаті морди з'їли богомола. Спіймав його, звісно. Бабай, ну да, поваляйтесь в кадрі, звісно. За вами всі скучили, вас давно ніхто не бачив. <laughs> А вони з'їли великого богомола. Мені зять поймав вдома, богомола привіз. Я його випустила і, і все. Тож, треба сказати, щоб ще поймав, якщо будуть. Богомолів я люблю, вони гарні створіння, класні, прикольні. Але мене на них полюють. Як то кажуть, природа є природа. Є в мене мисливці. Ось камелія також і бутони на камеліях, і на лимончиках. Ось приріст перед носиком. <laughs> Сурікатики красуються тут, дендробіум також всі були пересаджені. Я вже приділила час своїм орхідейкам. І нових, звісно, придбала. Хрестовник роулі варігатний, також прикольний. Ой, ще лунаріо, ще тут приростики. Тут, бачите, ці рослинки, у них свої, свої біологічні ритми. Тут ось на вкорінені стоять, коронки стоять, ананасики. Це ванда малесенька. Мені віддали вандочку, в неї була дітка, і дітка була дуже низько. Я її відрізала, і вона нарощує корінь. Ну, або вийде, або ні, але це теж буде досвід. Ну, і тут гладенькі ананаси вкорінюються. Щеплення ось ростуть, там хаос, поки який видно. <laughs> Манюсінький ананасик починає дозрівати. Тут ще так пусто-пусто, але, але це буде недовго. Вже скоро ще трошечки все почне заїжджати, почну потрохи заносити, щоб розуміти, щоб розуміти, кого де розташувати. Там ось рука буде, дивіться, наливається, стигне, і поганий листочок попає. Так, треба її пробити від грибкового захворювання, поприскаю її рідомілом. Цей препарат мені подобається, він підійде і для манго, і для папаї. Додалося в мене кілька ще орхідей, ну, звісно, цимбідіуми були пересаджені, і ще й там паутинки без цвітіння кілька прихватилося, тож цимбідіум додалося. <laughs> А, ну, їм якби місця багато не треба, у них немає гілок з плодами, тож їх можна так щільно поставити, що я і зробила. Стоять ці щільнесенько. Є також новиночка, це ось такий черевичок, він білий, він класний, неймовірний, їх аж два штучки. Ось і е, позаду такий фіолетовий бордо, такий марсала, не знаю, який це колір, він офігенний. Ось, потім буде пересадка, нехай відквітнуть, бо таких черевичків у мене аж три штучки. Буду всіх пересаджувати, якщо цікаво, то напишіть, будемо робити пересадку. Бо я ще отримаю трошки орхідей. Їм багато місця не треба, головне, щоб вони прижилися. Ну, в принципі, цимбідіум у мене квітнуть вже дуже давно, дуже давно в зимовому садочку у мене цимбідіум. А сукуленти ось там також оновлені. Черевички у мене також ростуть і квітнуть, їм все подобається. Головне, що це фаленопсиси, які додались. Зараз я ще покажу. Ну, знаєте, таке трошки творче відхилення або творчий заскок. Ось у мене такі є фаленопсиси на блоках. Це, ну, зараз ще дуже жарко. У цього якісь квіточками, на жаль, нема точки росту, бо квітконос зсередини, з центру. Подивимось, поспостерігаємо. А, головне, щоб їм сподобалося взимку. Ну, проекспериментую. Чому ні? Чому не зробити якесь різноманіття, якщо вже там трошки підгоріло тіланці. Ось, то я їх там понаматувала на ці блоки, може хтось оживе, може хтось відійде. Ну, це такий експеримент. Не вийде, то завжди можна орхідейки віддати. Є люди, яким ем, ну, дорого це купити, да, але вони спокійно можуть виходити. Я не буду, звісно, чекати, поки вони там зовсім будуть в поганому стані, але поспостерігаю. Якщо вже не вийде, то я їх віддам. Купляла їх в оцінки, вони без квітів. Єдине, що цей був з квіточками вдома, але теж він був оцінений. Тож оця стіна розбавилась ще фаленопсисами на блоках, але не тільки ця стіна. Ще ось під апельсином висить один на блоці фаленопсис. І ще ось така штучка. Тут основа пластикова, така решітка. Далі там йде кора, мох, сама рослинка. Ну, тож спробуємо. Так, воно білий цей, біла основа виглядає. Можливо, потім підріжу, нехай поки приживеться, поки тепло. А далі подивимося, як воно буде. Зрізати ту білу основу завжди можна. Воно, коли все там з'єднається, стулиться <laughs> щільненько, то її можна зрізати. Я її промотала проволокою, тож легко буде її позбутися і зробити це все компактно. Все це можна зробити легесенько. Дивіться, квітнуть кумквати, кумкват мейва і плоди, і квіти, внизу вон там сіянці.
Тут папая вже вперлась в стелю, але там зверху я бутонів не бачу. Треба її або зрізати, або похилити. Хто вирощує папаї з моїх підписників, поділіться досвідом, що мені краще з нею зробити. Зрізати її верхівку, хай дає бокові прирости, чи просто її якось там загнути. Ось тут вона вже вперлась, теж є жовті листочки, але в неї більш зелені. Тобто тут треба сто відсотків обробити. Борнео, там два штуки теж класнющі наливаються. Також поруч цимбідіум один, <laughs> мейери з приростами, тобто десь там жовтий листочок підсиплеться. Не без цього, це все біологічні процеси, у рослин у них свої таракани, вони також зважають на природні умови, ось камелія ще з приростами, і малесенькі бутони, буде вона пізніше, наприклад, квітнути, ніж ті, що вже визріли прирости. Тобто у рослин свої біологічні процеси, не треба туди лізти, пхати свого носа, їх треба тільки доглядати ретельно, дати їм добривка вчасно і головне це поливи. Тут черевички стоять, тут гілка дуже сильно похилилась. Треба підпирати, підв'язувати, щоб воно не впало. Ось такі справи, що все йде своїм чередом, все йде, як йому подобається. Сюди ще виїхала калатея Варшевича і амазонська лілія, забула, як він називається, такий, наче нарцис квітне. На Варшевичу було дуже жарко в будинку, тому вона зараз не в приглядному вигляді. Цим рослинкам тут більше вологи діставалося, вони краще виглядають, ніж калатеї в будинку через спеку. Тут ще також орхідейка, манго, плодик один, отам ще є один класний зелений, а оцей, на жаль, відпаде. Бачите, почала жовтіти від гілочка, ось там ще плодик є, плодики якби є, але також він регулює. А стреліція, стреліція, що у нас стреліція? Це листочок. В цьому році вона не дасть нам бутонів, хоче відпочити. Добре. Добре, дамо їй відпочинку. Ось тут треба додати ґрунту. Це у нас рангпур, я його пересаджувала взимку. Дивіться, прирости. Треба додати там ще ґрунту, бо швидко пересихає. На дно додати бананчик, наче пішли в рост ці кавендиші, шмавендиші, чи що воно там. Може і вдасться вже <laughs> виростити банан. Тобто перед прибиранням треба все добре потрусити, поприбирати ці сухі листочки, щоб надовго хватило красоти.
Лайм просто усипаний весь плодами, просто весь-весь в плодах. Вже теж треба знімати плоди, трохи його розгрузити. Дуже багато, і вони цього року трошки дрібніші, але їх неймовірно величезна кількість. А коли треба лаймик до чаю, я просто приходжу і трушу дерево, і який то плодик обов'язково впаде сам. <laughs> Ось, і зараз ще м'ята свіжа, все свіже, тобто, ну, взагалі, да, кайфово, коли все є свіже. І м'ята, і лайми, коли вони отак співпадають. Кумквати дуже активно квітнуть, щось там вони скидають, щось залишають, тобто в них будуть плоди від різних періодів цвітіння. Там, он, дивіться, листочків нападало, ну все як завжди, як у всіх людей. Не думайте, що в мене тут все якось інакше. Ось бабай прийшов, розвалився під ногами. І прибирати треба, і поливати треба. І дуже спекотно, якби хоч дощі якісь пройшли, і не треба було б вулицю поливати, але, ну, на жаль, дощів немає. Австралазіка також вся в плодиках похилились, гілочки треба вище підпирати. Ось якусь гілочку відсушать, десь листочок скинуть, при цьому як все добренько. Тож, також ось кумкватик на штамбі, пересадка його була взимку. Ще там був один на влітку придбаний. І сиплють, і сушать, і поливати треба, і піддобрювати треба, і богомола з'їли. Єднання з природою по максимуму. По максимуму. Тут на цьому підвіконні і араукарія, з якою також все добре я вам показувала взимку, і пересаджувала, бачите, наліз на неї листочок. Ще цимбідіуми. І отам от черевички в білому і в сірому горщику, там дендробіум, ці якісь дві новесенькі. Тож я просто розбавлю цей простір, який, де не стають цитруси, екзотичні плоди, бо їм там буде ті притінок великий, то там можуть стояти орхідейки. Нехай собі стоять сукулентам, також треба сонце, сонце, сонце треба багато. І цитруси, на жаль, їх попереростали. Ну як, на жаль, не на жаль, бо все-таки я по плодовій екзотиці, а то якби додатково, да? Ось. Сукулентам треба просто окреме місце, там ось займають грозоні свої вакантні місця під сонечком, будуть ще в подставочках вісі, вісі, висіти <laughs> ці сукулентики. Але їм треба більше простору, більш, більше сонця. А цього в мене вже мало, тут залишилось тільки одне оце вікно. З тої сторони їм сонечко вдосталь. На жаль, є пошкодження, полікарбонат погано виглядає зверху. Некрасиво. Ну ладно, я думаю, що ми то переживемо.
Ось тут також зібрані композиції. Цей переїхав у великий горщик, бо дуже хотів. Тут зібрано все до кубки. Бурджасот вже дозріває, треба трошки позбавити його листячка, щоб на плоди було більше сонечка, щоб вони краще дозрівали. І під ним отак вже тільопаються <laughs> три ванди. Оці, цю сіру мені віддали вже другою. От в тому горщику мені віддали першою, потім я спитала, чи є ще, мені ще віддали, і цю я вже придбала. В общем, з цими, що мені віддали, в принципі, норм. Вони більш-менш набрали тургор, вони, ну, не пропадають. Тут в мене компостна яма, тут завжди є вода, стікає з двору. Тож вони якби і в притінку, і на сонечку, і добре провітрюються, і просипаються, будуть рости в корзинах. Це брасавола. Забула. Далі. Потім вже як будуть квітнути, то я попідписую. І це ще теж якась орхідейка, забула її назву. В неї, бачите, підсохле старе листячко, але є молодий прирост. Вона також була з дуже поганим корінням. Ну, це такий перший досвід з якимись іншими орхідеями. Гладенький ананас мій. Дивіться, вже почав дозрівати, яка буде в нього коронка. Дітки від нього я відсадила. Трогати цю мамку ананасну не буду, буду чекати ще від неї діток. Ну, ось ще сукуленти отак висять на вулиці. На вулиці їм кайфово. Гортензій ціла купа. Ці ананасики, які чекають на нових власників, вони також крупноплідні, класні, приймайте участь в зборі коштів і зможете обрати собі рослинку. Також ось ще триває творчий процес. Це, знаєте, коли так, ну, накриває, коли бачиш якусь чергову трагедію і не розумієш, що буде ще і з тобою через п'ять хвилин, то трошки накриває, і я знаходжу розраду в якихось там додаткових композиціях, в якихось додаткових експериментах. І ця гортензія філоніла все літо, і ось на осінь вона все-таки вийшла, вирішила розквітнути. Яке прикольне листячко, квіточки теж будуть прикольні, коли всі, майже всі вже там, хто попідгорав, хто відквітнув просто, вона ще вирішила все-таки заквітнути. Я думала, вона вже профілонить цілий сезон і квітів в неї не буде. Мейери, які також збирають кошти, дивіться, вони стали ще красивші. В того ще є прирости, в цього прирости вже дозріли, вони всі з плодами. Тож долучайтесь і зможете обрати собі рослинку. Якщо вас, вам пощастить, ну, і манго, і мейери класнючі, і подаруночки будуть, залишайте обов'язково коментарі, пишіть, що у вас відбувається, що ви робите. Це дракон. Дракон в цьому році від-, видав одну квіточку і все. Але видав ось таких два великих <laughs> вуха.
Я їх прищепнула, нехай визрівають, пізніше будуть череночки, бо таких два великих вуха я залишати не буду. Дивіться, гортензії, в них вже своя там магія почалась, хтось забарвлюється в червоний, хтось просто зелений. Наречена втікачка і френч болеро в цих горщиках вони стали ще красивші, вони стали офігенно красиві. Ось тут хтось вже повідквітав. Я забула на вулиці тапки, звісно. Зараз покажу, що трапилось. І таке трапляється. Це кумкватик з молодим приростом квіточками. І нарешті розквітла плюмерія. Неймовірно квіт. Ну, це квіточка просто лише. У мене їх аж чотири штуки, але квітне в цьому році одна. Одна неймовірно класна квітка, дуже екзотична, офігенно ароматна. Якщо є можливість і місце, обов'язково заводьте плюмерію. Вона любить спеку. От спека для неї це кайфово, головне, не забувайте її поливати. Це прям для неї кайф. Треба розібратися, чому не всі квітнуть, бо вони всі в мене класні і великі. Треба проекспериментувати, горщики в них також невеликі. Не падають, бачите, забула тапки. Все, тапки погризані, секатор погризаний, лопатка погризана. Окуляри дві штуки загризані. <laughs> А це наслідки, коли ти тримаєш велику собачку, яка хоче ще гратися. Мандаринчики, ось оранжеплат варігатний. Дивіться, який також приколючий, прикольнюсний. Листочки варігатні, маленькі, плодики такі, як маленькі кавунчики, смугасті. В яскравих мисочках стоять манго. Там дуже великі дренажні отвори в них в горщиках і дуже спекотно, тож кирпичі і цеглина лежить для того, щоб вони не падали від вітру. Звісно, і миски для того, щоб волога хоч трошечки зберігалась. Також вони класно виглядають. Дивіться, я не, з ними нічого не робила після, після отримання. Лише підживила, вони стоять на вулиці, дають приростики і чекають на новий рост. Трошки вітерець, трошки якось так прохолодно, прохолодно, так вже спекотно. Продовжує квітнути жасмін. Дивіться, ще він квітне, вже осінь. Вже сьогодні тридцять перше серпня я знімаю ролик, може його виставлю пізніше, але дивіться, жасмін квітне. Моя жовта кава, Yellow Bourbon, дивіться, скільки вона зав'язувала плодиків, цілу купу, щось там підсипає, треба поливати. Поливала вчора, треба сьогодні вже й полити. Кави, які були врятовані, виглядають неймовірно класно, обросли, тож експериментуйте обов'язково з рослинами, і все у вас буде добре. Щось підріжте, комусь там коріння підріжте, якщо це необхідно. Підрізайте їм крони і експериментуйте, все буде добре, все виходить.
Рослини пристосовуються, їм можна зробити гарну крону, все можна зробити по красоті. Тут гортензії, дивіться, теж також своя магія гортензій. Хтось зелененький, хтось рожевенький. Все квітне, лише поливай, тому що волога втрачається дуже швидко. О, мої пітахай, боже, як їм сподобалось на вулиці. У них такі жирнющі прирости, там десь валяються, вже як буду витягати, то попідв'язую їх. Їм а, пішло прям на користь, прям вони кайфанули, да, видавши такі прирости, і в мене їх ніколи не було. Так, вже там і зілля поросло в горщиках. А, тепер я розумію, як я над ними знущалася. Ну що ж, тепер кожного літа вони будуть виїжджати на вулицю, а ось то хтось і заквітне, і дасть плодика. Тож на вулиці ще дуже багато рослин, ще, в смислі дуже багато, ще ніхто не заїжджав. Ось мамки ананаса, діток ростять, лохина, інжирчик варігатний, і він вже дозрів. Вже дуже ось цей плодик соковитий, м'якенький. Зараз його розламаємо. Дивіться, яка в нього неймовірно класна м'якоть. Він дуже класний і він був смугастий, поки був зелений. Неймовірно класний інжир. М-м, коли він в такому стані, жовтому, прям, це хай ще трошки повисить, він прямо медовий. Тож заводьте собі пана ще по можливості, якщо ви це хочете, якщо вам це цікаво, тож заводьте обов'язково. Ось ті рослинки, які я отримала з іспанського розплідника. Нормально вони витримали пересадку, приростів там шалених ще якихось не дали. Це треба подивитися, це підщепа. Видалити треба, нехай росте. Але ще культурна частина. І ось мій, як він там, мелароза, з плодиком гарним. Прирости кидав, я показувала вам. Це, а, це також з іспанського розплідника, але минулого року я показувала, яке коріння вони нарощують. Вони добре нарощуються. Тут, може, гусінечка якась, листочок карявий. Тож ці також відійдуть і наростять. А якщо ми робимо самі на такі гарні ноги, то виходить навіть ще краще. Ще можна так заглянути з вулиці. <laughs> Австралазика з цього ракурсу вона взагалі неймовірно якось виглядає, наче каскад, якийсь водоспад. Якби ще там вітерець її трошки швидше, так більше листячко ворушив, вона б виглядала як водоспад який-то. Дивіться, приростики, можна ще так у віконечко заглянути. А з цього віконечка намагається втікти лимон сіракузано. <laughs> Тож тут будуть зроблені повітряні відводки.
Засуну їх назад на місце. Звісно, текти йому не дам. І потім вони будуть шукати нових власників. В общем, і так також можна позаглядати у віконечко у ці ось хащі. Ось такі справи на сьогодні. Сьогодні субота, тридцять перше серпня. <laughs> Як бачите, десь прирости, десь листочки сиплються, в когось плоди наливаються, хтось квітне, десь експерименти тривають. Тож обов'язково знаходьте натхнення, черпайте позитивну енергетику, коли ви зайняті за кимось, за чимось доглядаєте, щось робите, пересаджуєте, ви надихаєтесь і відволікаєтесь. Можете допомогти фізично, допомагайте, може, можете фінансово також допомагайте. І головне, ви надихайтесь, надихайте інших. Я сподіваюся, я вас надихнула на позитивну енергетику, не дивлячись. А, ну, ну, дуже складно в наші часи. Ну, що ми зробимо? Ми цього не хотіли, ми цього не бажали. А, але на нашу долю перепало саме оце. Ми не знаємо, що буде з нами через п'ять хвилин. Сьогодні нам щось треба, нам щось цікаво, через п'ять хвилин нам вже нічого не треба. Тож, поки ми живі, поки ми бачимо світанки, надихайтесь, надихайте інших і допомагайте. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей!